Що користі в книжці, якщо в ній немає ні картинок, ні розмов? Хоча ні, річ навіть не в картинках. Нудно, коли знаєш все наперед, коли відповіді на всі твої запитання лежать на поверхні, не відторгуватися не виходить.
А боже мій, як я спізнююсь! А боже мій, швидше, швидше!
Кролик із годинником? Та ще й кудись спізнюється? Чекайте, чекайте, пане кролику, чекайте, я з вами!
Поспішають усі кудись, поспішають. А чого поспішати? От якби я, та що вже, власне, я? Мені і поспішати нікуди.
Куди я потрапила? Здається, пролетіла крізь усю землю? Так, так, точно. Тут так холодно та темно. Де ж кролик? А, ось він, ось він, стривайте, містер... Е, втік. Ну чому? Чому я весь час потрапляв в неприємні історії? Сидіти мені тут однієї на північному полюсі, у холоді, у голоді. Куди тепер йти? Напевно, це залежить насамперед від того, куди я хочу потрапити. Щоб зрозуміти, куди мені зараз треба. М-м. Булка без нагляду. Напевно, це містер опустив. А що, якщо її насправді з'їсти? Адже мені ніхто не дозволив. Ні, не можна. Хоча, з іншого боку, адже на ній написано «з'їж мене». Може, це означає, що вона сама дозволила себе з'їсти? Так, я думаю так. Тоді зовсім неввічливо з мого боку їй відмовлятиме в цьому. Ай, що ж це? Що ж це? Назад зростав, мамочки, що ж це зі мною коїться? Ще трохи мене зовсім не стане. Зрештою, маленький зріст не такий вже великий недолік. Будь-яка розумна жінка впорається з цим, впорається з цим за допомогою підборів. Не можу дочекатися. Зачинено! Нічого, Аліса, не хвилюйся, десь має бути ключ. Я просто впевнена, що він лежить тут і дивиться на мене. А, ось він. А!
Що ж це такого поганого зробила, що зі мною так поводяться? Ну що, знову? Ще одна пастка. Добре, я вип'ю її гірше, все одно нікуди. А, я помилялася! А! Стійте, стійте! Я не хочу так бути такою високою. Мою подругу Марія дражнять жирафом. Я не можу бути вищим за жираф. Стійте! Я не робитиму уроки відразу після школи, навіть у сні. Я обіцяю, якщо все тільки обійдеться, я сидітиму біля дерева нерухомо і читатиму, читатиму книги. З найдальшої полиці шафи, від кірки до кірки читатиму, не подумаю ні про які картинки, щоб вони провалилися, як же я мрію стати нормальною людиною або повернутися.
А моя пушка, а моя бусик, як я спізнюсь! О боже,
Містер Кролик? Де ви? Ніде немає. І куди звідси йти, щоб хоч кудись прийти, хоч би хтось з'явився.
о боже мій, що скаже королева? Вона, вона просто влючить, просто влючить, якщо я запізнюсь.
Вибачте, сер.
Хто ви?
Хто я? Ні, ви тільки подумайте, який сьогодні дивний день. А вчора все йшло, як завжди. Може, це я змінилася за ніч? Так, дайте згадати. Сьогодні вранці, коли я прокинулася, це була я чи не я? Здається, вже не зовсім я. Але якщо це так, то хто ж я в такому разі? Чому за мною ніхто не приходить? Невже за мене досі ніхто не схопився? Ні, то, звичайно, дуже цікаво, але все-таки часу додому. Мамо, куди йти? Як мені набридло сидіти тут самою! Ой, гостя завітала.
Хто ж з нас гостя, невідомо.
На мою думку, мені тут вже й не дуже раді. Заговорити з нею чи ні? Миша, як у вас справи? Може, вона мене не розуміє, аж раптом вона француженка родом. Квест мачет. Просто у підручнику з французької ця фраза стоїть першою. Ну, так, про кішку. О, вибачте, я забула, що ви не любите котів.
Не люблю котів, а ти на моєму місці любила б.
Напевно, ні. Прошу вас не гнівитись. Жаль, що не можу вам показати Діну, нашу кішку. Якби ви тільки побачили, мені здається, одразу полюбили кішок. Вона така спокійна, така мила, сидить, сидить собі біля каміну, муркоче і вмивається. Така м'яка, таки хочеться погладити. А як вона ловить миша? Ой, вибачте, вибачте, будь ласка.
Не заважайте мені, будьте ласкаві, йдіть подалі, тут купа вільного місця.
Якщо кішки вам не до вподоби, про них більше не скажу.
Ні слова, можна подумати, що я завела цю розмову.
Ого.
У нас у сім'ї завжди ненавиділи кішок. Низькі, бридкі, вульгарні тварюки. Чути про них не бажаю.
Так, але не наша Діна.
Ні слова? Тоді скажу. Кішки страшні істоти, та й собаки не набагато краще.
Так, але не наша Діна.
Не знаю, усі вони прохвости.
Про хвости? Про чиї? І навіщо це я заговорила про Діну? Нікому вона тут не подобається, адже краще кішки не знайдеш. Ах, Дін, Люба, побачу я тебе колись чи ні. Куди мені йти?
Ах, королева, королева, бідолашні мої лапки, бідолашні мої вуси. Вона ж мене стерти. Як пить дать, велить, де їх втратиш?
Ви не шукайте, пане кролик. Куди ж вони поділися? Ну, не миша ж насправді їх забрала. Як гарно, то незвичайно. Втім, це не має жодного значення. Де тут вихід? Потрібно знайти когось і спитати, доки зі мною знову чогось не трапилося.
Кудись ідеш?
А? Хто це сказав?
Я сказав, то куди йдеш?
Мені треба знайти вихід.
Зупинись і чекай, а вихід прийде сам.
У мене немає часу на очікування, я додому хочу.
Твій дім там, де ти є. Ось мій дім там, де я є. До речі, непогано було б щось з'їсти.
Цей огидний кокон ваш будинок? Я не змогла б тут довго жити. Тут не поміститься навіть третина моєї колекції порцелянових ляльок.
А тобі ніхто тут жити і не пропонував. І взагалі, жити в ньому довго я не буду. На мене чекає нове, краще життя.
Ви приїжджаєте?
Реінкарнація.
У вас коронація? Ви запрошені до королеви?
Дурне дитя. Я перетворюсь на метелика. Коли-небудь у мене виростуть строкаті крила, і я полечу,
Дозвольте спитати, коли?
коли настане час.
Як правило, час ніколи не приходить.
М.
А, давайте я допоможу вам звідти вибратися.
Смиренність і спокій, дитя, час прийде і все станеться. Змінити перебіг подій нікчемні. Очікування кращого життя – ось наша доля. Все прийде саме із нізвідки.
Звідки? Ні звідки нічого не приходить, бо ніде нічого й немає.
Ти ж прийшла з нізвідки?
Хочеш сказати, що тебе нема?
Я є, це я знаю. Принаймні, я так думаю. Тим більше я прийшла зі свого саду.
Дерева у саду ростуть із нізвідки і виростають у нікуди.
<clears throat> А, давайте я таки допоможу вам звідти вибратися, а ви мені підкажете дорогу додому. Домовились?
Договорили.
Ну, як хочете, а я піду. Мені здається, мій час уже настав. Принаймні, я готова.
Лише одна людина знає, що готове, а що ні.
І де вона?
Мяу. Що заповзла?
А? Хто?
Не прикидайся, і тобі, звісно, прикро.
Мені немає ніякої справи до гусениць, що повзають.
Значить, вона таки мяу тут була.
Яке це має значення? А ви хто?
Хто я? Я Чеширський кіт.
Скажіть краще, куди мені звідси йти?
А куди ти хочеш потрапити?
Мені вже байдуже.
Тоді все одно і куди йти.
Аби тільки потрапити кудись.
Кудись ти, мяу, ти обов'язково потрапиш. Потрібно лише обов'язково довго йти.
Довго?
А ти як думала?
Значить, таки доведеться кудись йти. А що тут за люди мешкають?
Отам живе капелюшник, отам березневий заяць. Все одно, до кого ти потрапиш, вони обоє не у своєму розумі.
А нащо мені божевільні?
Нічого не поробиш. Ми всі тут не у своєму розумі. І ти, і я. Ти граєш сьогодні у крокети королеви?
У королеви мені б дуже хотілося, але мене не запросили.
Тоді до вечора.
І цей зник.
Вона все-таки тут була.
Хто?
Гусениця. А, ну так, я вже й питав.
Ні, ну у мене просто голова починає йти кругом. Раніше я ніяк не могла зрозуміти, як це. А тепер все цілком зрозуміло. Залишилось тільки знайти вхід. Дивно. Раніше я завжди казала знайти вихід. Так, Аліса, не хвилюйся. Головне тримати себе в руках. Здається, мені вже це хтось сказав. Ач! Ач! Ач!
Та будь ти вже здорова.
А! Вибачте, ви не підкажете, як мені знайти вихід?
А вибачення, нехай твоя голова у королеви питає. А вихід там, де і вхід. Ходять тут та ходять. А потім їм ще виходи подавай. А ти чого сюди прийшла?
Мяу, ви мяу Тайсон.
Вибачте, у вас, здається, кіт розмовляє.
Ека яка новина! У мене кіт. Ти б ще б сказала, у мене рот розмовляє.
Ти б ще сказала, у вас мяу, кіт посміхається.
Вибачте, у вас кіт посміхається.
Та знаю, он по підлозі зранку ковбасу тягнув. От і посміхається, а ну трусь.
Ану, брись.
А вибачте, а навіщо ви прочитаєте це повітря?
Вибачте, будь ласка, а чому це ви свій цікавий нос пхаєте в королівський суп?
Королева мяу не схвалить зайві інгредієнти.
А хто така королева?
Вона ще й питає.
Вона запитує ще й ще.
Це та, у якої на голові корона?
Та, у якої є королівський кіт.
Це та, у якої чоловік король.
Та, у якої фламінго і карась, хтось спізнюється на крокет.
Мені терміново потрібно засвідчити їй свою повагу. Вона точно знає, як звідти вибратися. Коли королева приймає?
Коли королеві хочеться, та тоді й приймає. Ну невже не зрозуміло?
А коли королеві захочеться?
Дурне дівчисько, твої питання тут недоречні.
Мяу, мяу, снід, тобі час кудись йти.
Куди мені час?
У цій стороні живе капелюшник, фірмовий капелюх, а в тому боці мешкає березневий заєць. Іди куди хочеш, обидві ненормальні.
Так, так. Іди до тих, що збожеволіли, до зайця та капелюшника, а нам ніколи.
Ви такі грубі, поводьтеся, будь ласка, ввічливіше. Ображати себе я не дозволю.
Мяу, ви мяу, тайся.
Ану, будь ти вже здорова, ану, трусь, трусь.
Дуна Аліса йде!
О, висить на стінці, зелений, довгий та стріляє.
М, Секундочку, мій друже, це олівець?
Ти в своєму розумі, це рушниця.
А чому стріляє?
Звісно, щоб важче було відгадати.
А, місць немає, місць немає.
О, о,
Вибачте, ви не підкажете, як мені пройти до королеви?
о, ох же ця невихована молодь.
Я ж сказав, місць немає.
М?
Вибачте, але, на мою думку, достатньо місця.
М.
Вони всі зайняті.
Ким?
Справами.
Я їх не потурбую.
Чаю?
Так, мабуть. А з чим у вас чай? З тістечками?
Чай у нас, чай у нас з придурком. М?
Дозвольте поцікавитись, а ти хто така?
Ой, як все невічливо з мого боку. Я зовсім забула представитися. Мене звуть Аліса.
О.
Оригінальна назва Заєць.
М?
Дуже
Приємно. А як вас звати?
Шляпник.
Ви шиєте капелюхи?
Створюю. А що створюєш ти?
Останнім часом лише неприємності.
Чому ти більше не п'єш чаю?
Що означає більше? Я взагалі-то нічого не пила.
Тим більше. Випити більше, ніж нічого, це легко і просто. От якби ти випила менше, ніж нічого, оце був би фокус.
Обережно, гарячий!
Усе своє життя я присвятив створенню капелюхів. Це мистецтво, на яке можна не тільки безцільно милуватись, а й носити на голові. О,
Я тому свідок. Спочатку він довго носить капелюх у своєму голові, а після цього вони з'являються у нього на голові.
це не просто безцільне мистецтво, це мистецтво, яке можна носити на голові. Наприклад, ось цей крихітний капелюх. Ага. Досконалість. Візьми його собі. Вона е, дуже гармонує з твоїм не дуже розвиненим розумом.
Дякую, звичайно, але
Не все, що нас дало мистецтво.
І не все, що носять у голові, мистецтво.
Хоча іноді не заважало б і причесатися.
М?
Мистецтво має бути високим.
Вище дуба саду королеви.
Мистецтво не знає слова не можна.
Мистецтво не знає слово життя і слово смерть.
До речі, ти навіщо прийшла?
мені терміново треба знайти вихід.
Вихід?
Тут немає виходу.
Хо.
Як?
А ось так.
Я заплуталась.
Саме так.
Вихід там, де й хід, тільки тоді, коли всі на своїх місцях.
Точніше не скажеш. М.
У житті не бачила такого дурного чаювання.
М.
Тобі туди.
Виходить, ти ніколи так і не знайдеш вихід.
Але одного разу і вам доведеться його шукати.
І ніхто не сказав, що ми його знайдемо.
Треба повернутися до точки відліку.
Куди?
Яка безглузда!
У житті не бачила такого дурного чаювання.
Тобі туди.
Гей, ти, шістка, обережніше, ти мене знову фарбу обляпав.
А я що зроблю? Мене вон сімірка під руку штовхає.
Молодець, ти у нас правильно робиш, завжди з хворої голови на здорову.
Що до голови, ти б краще мовчав. Я сам чув, коли вчора казала, що по твоїй голові плачу сокира.
А за що?
А тобі, яка справа, тебе ж це ніяк не стосується.
Ні, це стосується всіх. Навіщо правду ховати? Чи не ти вчора?
Вибачте, а навіщо ви фарбуєте ці троянди?
Тут, паночка, така історія вийшла. Наказано нам було посадити троянди. Покладайся тут у нас червоні. А ми, значить, маху дали. Віє волоси. Якщо її величність про це дізнається, значить, зникли, значить, наші голубушки. Ось ми і намагаємося, значить, гріх прикрити. Доки вона не прийшла, а то...
Королева! Королева!
Да-да-да, біжу, біжу.
Обвал усе. Це ж треба було мені вийти заміж за такого ідіота, як ти. Не було б на твоїй голові корони, відрубала б, не замислюючись.
Ось, я тобі приніс друга подушечку.
Де ти ошивався, старий дурню? Із твоєї милості королівські ніжки вже три хвилини у підвішеному стані. Чи ти хочеш, щоб я застудилася, померла, а сам одружишся на іншій?
Ні-ні, я це тільки могла подумати. У жодному разі я без тебе ніщо. Я ж, я ж переживу, я ж просто була без тебе.
Ой, швидше б, а то ти тільки обіцяєш. Жити з тобою в одному палаці смертельна нудьга.
Ні-ні, може бути, как ти робенько?
Ну, клич їх сюди. Ці піддані мене зовсім не розважають. Можливо, вони думають, що я це маю робити сама. Хай вони ще скажуть, що я маю мантію за собою носити. Хай ще скажуть, щоб я їм маю голови своїми руками рубати. Зухвалі дармоїди. Рубати всім голови! Рубати! Ну, що ти стоїш? Роздавай, роздавай.
Так, тобі покладьте, будь ласка, мені ось сюди, сюди. Дякую. Тобі. Милості прошу до королеви.
Так, швидше, швидше, швидше.
Мені просимо цю кокоду.
Так, все, гра закінчилась. Королева перемогла. Віват королеві!
Віват!
Давай, Люба, а чого ти не закінчилася?
Так гра навіть і не почалася. Королева сказала, що перемогла. Значить, перемогла. Чи хтось заперечує?
Ні, ні. Що ти? Я так уточнити.
От і добре, так все, зникніть. У мене дуже державні справи. Королівські коштовності мені швидко. Я вже півгодини в одній короні сиджу. Чи мені вам про все нагадувати? Зухвалі. Дармоїди, рубати голови всім. Так зникніть, зникніть все.
Доброго дня, ваша.
Зухвалому дівчиськові вона сміє ще й зі мною розмовляти. Голову з плечей.
Пробач мені, що злякалась, Люба, але, можливо, коли думаєш появу художній, вона зовсім дитина.
А. Мовчати. Королева сказала голову з плечей, значить, це плечей. Я сама буду тут вирішувати, кого помилувати, а кого щадити і кого страчувати. Так, в крокет грати вміємо.
Вміємо.
Тоді пішли.
Чудовий, чудовий день сьогодні, чи не так?
Дуже чудовий.
Тихіше, королева може почути, вона дуже...
Дивна забаганка. А, до речі, я знайшла ваші рукавички.
Ах, так, дякую, все ж таки, будьте обережні, королева дуже не любить чудово.
А ти з кимось розмовляла?
А, ну так, то був мій друг, Чеширський кіт. Дозвольте познайомити вас.
Так, ще якийсь чеширський кіт. Це хто? Твій друг чеширський кіт? М-м-м, в нього якась нерів...
Ну як успіхи?
А як успіхи? В нього якась нерівномірна зовнішність. Проте він може поцілувати мені руку, якщо він захоче.
Дякую, обійдуся.
Ах ти нахаба! І не дивись на мене так! Відрубати йому голову.
А, але як це зробити, ваша величність, якщо крім голови у нього нічого немає?
Не несіть несенітницю, якщо голова є, її завжди можна відрубати.
Вона ще так до нього відрубана.
Тоді відрубати всім голови.
Усім?
Усім, а її по суду.
Хто буде судити?
Звичайно, я.
Дотримуватись, дотримуватись тиші в залі засідання.
Оглашати, оголосити обвинувальний висновок.
Хай буде суд, слухайся справу про злочин проти корони.
Викликайте першого свідка.
Я вибачаюсь, ваше величносте, що я все це прихопив із собою. Просто коли за мною прийшли, я ще не перестав пити чай. Дівча, звісно, дурне. Нехай йде звідси. Через неї увесь чай скінчився.
Я й ковтка не зробила вашого чаю.
Доброго здоров'я, поки не перетворила на корову.
Мовчати, бридкий гризун, мовчати, дівчисько, мовчати всім! Моя величність пропонує е, пропонувати конкретні ідеї. Як будемо страчувати дівчисько?
Няв та супи киплять.
Ні, ні, не дозволю псувати королівський суп. Хай драють казани після королівського бенкету.
Алісо, Алісо!
Вибачте, ми знайомі.
Так, Алісо, ти пам'ятаєш ту потворну гусінь, якою я була? Тепер я позбулась цього кокона і можу літати.
Щиро рада за вас. Що ж, ваш час настав.
Ні, Алісо, час ніколи не приходить. Не чекай, лети, лети, як я.
Засушити комаху і в королівський музей. Швидко.
Я вас, звичайно, не кваплю, але в мене робочий день закінчується. Що будемо робити?
Виносимо капелюхи, панове!
Алісо, лети!
Що це було? Сон? Чи ні? Дивно. Дивно жити тут і зараз і знати лише те, що тобі потрібно знати. Дивно дезабуватися і взагалі жити напрочуд.
Молодці.